Раніше я й подумати не міг, що можу потрапити в непросту життєву ситуацію. Але так сталося. Моя перша дружина померла від невиліковної хвороби, залишивши мене з маленьким сином на руках. В той час Ромі виповнилось 2 роки. Не буду говорити, який тяжкий час мені тоді довелось пережити. Мені самому не хотілося жити, а тут ще й Рома на руках, який постійно відвертав від тяжких думок. Як подумаю, то завдяки сину я вийшов із депресії, я зрозумів, що надалі моє життя підпорядковане тільки йому. Його потрібно ставити на ноги, а далі буде видно. 3 роки я сам виховував Рому. Річ у тім, що моєї мами давно немає на світі, а мама моєї дружини, після того, як Рая померла, звинуватила мене в її хворобі. Допомагати виростити свого онука вона навідріз відмовилась. Через 3 роки я зустрів Анну. Вона була розлученою і мала доньку. Наші діти однолітки. Коли ми їх познайомили, вони одразу здружилися. Разом ходили в дитячий садок, а потім і в школу. З Анною ми стали жити разом. Вирішили спробувати, що в нас вийде. А потім, якщо все буде добре, то одружимось. І це було наше спільне рішення. Живемо ми 2 роки. Я думаю, достатньо, щоб зареєструвати шлюб. Анна до Роми ставиться добре. Можливо, не любить, але й не ображає. Її доньку я вважаю своєю дитиною. Так, вона мені дуже сподобалась. З Ромою вони найкращі друзі. Я купив обручку і вирішив офіційно запропонувати вийти за мене заміж. Я вдома готувався, щоб коли Анна прийде з роботи, зустріти її урочисто. Вирішив прибрати в квартирі. Коли рівняв зошити в шафі дівчинки, звідти випав блокнот. Я його розгорнув. Там були всі записи, коли і за скільки Анна купляла Ромі одяг, морозиво, цукерки. На її доньку такого запису не було. Коли Анна з'явилася вдома, я запитав, що це за блокнот. І вона навіть не зніяковіла, а сказала, що витрачає на мого сина великі суми зі своєї зарплати. А коли накопичиться достатній борг, Анна проситиме мене віддати їй ці гроші. А я твою доньку не забезпечую, то твоє бажання, я тебе не змушувала. Якщо ти не вимагаєш гроші, то це вже твої справи. Після такої розмови я не став показувати обручку і тепер сумніваюся, чи потрібна мені взагалі така дружина.